Вітаю вас! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Щодня на гарячу лінію нашого телеканалу надходить дуже багато ваших повідомлень, телефонних дзвінків та листів. В одному з таких листів молодий чоловік пише: «Моліться про мене, бо все моє життя подібне до блудного сина. І хоч я і знаю, як потрібно жити і до кого йти, та щось мене тримає». Листів з подібними проханнями багато і від батьків, що чекають навернення своїх дітей, і від самих дітей, що думають, як би повернутися. У притчі про доброго батька і блудного сина, що знаходиться в Євангелії від Луки 11 розділі, Ісус нам відкриває нове ім'я Бога, як Небесного Батька, люблячого Бога. Це ім'я милосердя. Ця притча є дуже близькою для багатьох сімей. Історія із двома братами і добрим батьком, матір'ю повторюється часто, щоправда, не з такими наслідками. Тому кожного разу, читаючи її, дивуємось доброті батька, адже кожний із нас хоче цю доброту відчути на собі. Батьки стараються, щоб їхнім дітям було добре, тому вони із самого малку забезпечують їм майбутнє, готують до дорослого життя. Але не завжди діти виправдовують батьківські сподівання. Деколи, а може і часто, приходять хвилини розчарування. Важко тоді, коли рушиться надія, коли перекреслюються плани, коли не бачиш того, що мало би тобі принести радість. Саме тоді даєш собі багато запитань, і в цьому приходить перевірка твоєї любові до дітей. Саме тоді ти просвічуєшся і розумієш, що їхнє життя різниця від твого, і як ти, так і вони мають право вільного вибору свого майбутнього. Може бути так, що їхнє майбутнє буде відмінним від твоїх мрій. І якщо тобі щось забезпечувало щастя, то для них може бути зовсім інше і деколи протилежне твоїм переконанням. Часто у період кризи для батьків відкриттям стає проста істина. Матеріальні цінності мають іти поруч із духовними, або ж ще краще сказати, матеріальні є на службі духовних цінностей. Щось подібне відбувається і у наших відносинах з Богом. Він ставить на перше місце духовні цінності. Найбільшою духовною цінністю для Бога є бути з Ним. Хто є ми без Бога зрештою? Якщо людина не визнає правдивого живого Бога і не зустріне Його, вона його собі або вигадає, або ж зробить його із самої себе. Людина, яка живе без Бога, стає подібною до блудного сина, який шукав щастя і перепробував все, дійшовши навіть до низин гріха і матеріальної бідноти, та все ж щастя не знайшлося. Так став сиротою при живому батькові.
Однією із основних причин повернення сина була пам'ять про батьківську любов. Син вернувся як раб, як сирота, а батько повернув йому синівство. Вернувся нагий і голодний, а був огорнений обіймами батька. Був небажаний у чужині, а очікуваний в рідному домі. Тому після цього набагато важче знов покинути батька. Біблія передає нам радість Отця. В Євангелії від Луки, 15 розділі ми читаємо: «Бо цей син мій, каже батько, був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Важко поставити під сумнів те, що відчуваєш і що дає тобі радість до життя. Втрачаючи, починаємо цінувати, а в гіркому досвіді пізнаємо більше Божу любов. Дивним залишається факт: хто щиро кається, хто приймає Божу любов у своє серце, той стає ще ближче до Бога, ніж був перед упадком. Може, тому і Бог дарував нам свободу вибору, щоб вільним серцем зробити вибір Божої любові. Адже любов не полонить. Давайте і ми з вами сьогодні будемо молитися саме про це. Благословенний і добрий наш Отче, в ім'я Ісуса Христа ми хочемо подякувати Тобі за Твою благодать, любов і доброту. Батько, ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти супроводжуєш нас усе наше життя, що Ти любиш і благословляєш нас. І сьогодні ми просимо про наших глядачів, можливо, про тих, про кого вони моляться, хто відійшов від Тебе, хто, можливо, блудить у цьому світі як блудний син. Але Ти, Господи, знаєш все. І Ти можеш допомогти. Благослови, в ім'я Ісуса просимо. Амінь. Ну що ж, на цьому наша сьогоднішня зустріч завершена. А ми нагадуємо вам, що всі ваші молитовні прохання, досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Божих вам благословень. До побачення.